Державний
У місті довгий час експедиція
Це минуле нашого міста, проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Біля Дніпропетровська ще одну перемогу здобули будівельники. З'єднала береги Дніпра півторакілометрова залізобетонна стріла. Новий міст найдовший і найширший на Україні, один з найбільших в Радянському Союзі. По три ряди автомашин чи тролейбусів зможуть рухатись по ньому в обох напрямках.
З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в двадцятому сторіччі.